Вітаю вас на своєму каналі Простір Любові. І сьогодні буде нове відео. Воно буде мотиваційним і також повним пригод і несподіванок. Ми будемо закривати компот з винограду, будуть роботи в городі. Також я розкажу про те, як я створювала свої грядки за методикою Розума. Потім буде трошки роботи в теплиці, і ми наглядно побачимо і переконаємося, це як відлуння минулого відео буде про колесо життєвого балансу, що якщо колесо неповноцінне, на жаль, воно зовсім не їде. Також дякую вам за коментарі, за вподобайки. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, буду вам дуже рада. І приємного вам перегляду. А почати хочеться з вихвалянок. Хочу показати вам свою орхідейку, яка в мене цвіте вперше. Це взагалі перше цвітіння в мене орхідей, вони в мене недавно. І цвітіння антуріума, який взятий був з оцінки, з двойним покривалом. От стільки в нас кожного року у вересні настигає винограду. Це виноград більше такий винний сорт, по-моєму, Ізабелла, якщо я не помиляюся. Їсти ми його, ну, в великих кількостях не їмо і не з'їдаємо. У нас є іще молодий добріший виноград. І з цього винограду я щороку закриваю компоти. До речі, вони мені дуже і дуже подобаються. В них такий насичений смак. До винограду я додаю або сливи, або яблуки, або нічого не додаю, якщо немає нічого. Як я і казала, з цього винограду я закриваю компоти, але минулий рік його було настільки багато, що ми вже їли, і компотів я закрила, його ще було на лозі лишалося багатенько, тому я вирішила ще щось з нього зробити і знайшла джем з винограду. Ви знаєте, я його зробила, і він мені дуже сподобався. Джем, джем робиться з агар-агаром, і він, коли застигає, такий стає, як мармеладка, дуже і дуже прикольний. І цей виноград взагалі має такий насичений такий аромат і смак, що він дуже підходить для такого джему. Я думаю, в цьому році я ще його буду робити і покажу цей рецепт, можливо, когось зацікавить.
Тож я нарвала миску винограду. Сьогодні буде тільки така миска, мені на сьогодні вистачить, потім пізніше я зазвичай закриваю не за один раз. Обов'язково залила водою, тому що там живе дуже багато таких от товаришів і треба, щоб вони повилазили звідси. Тому я зазвичай рву, потім замочую десь на дві-три години водою. Бачите, стільки там павучків, щоб всі живі, якби он зелений, жителі цього винограду, щоб вони всі вийшли. І зазвичай роблю це на вулиці, щоб вони йшли жити далі, щоб не повзали в мене по хаті. А ще мені сьогодні я планую зняти цей притінятор, бо в ньому вже немає сенсу, огірочки вже майже засохли. До речі, це цей виноград такий добріший. Ми його вже теж майже доїдаємо. Дуже добрий. І, як обіцяла, розповім вам трошки про створення своїх грядок розуму. Ну, почнемо з переваг. Перевагою я вважаю те, що компостна канава знаходиться вже біля рослин, тобто вам нікуди не треба нічого нести, нічого створювати, потім через якийсь час повертати його на грядки, а вже біля рослини, і вони самі його будуть брати. Далі це утилізація і перетворення органіки в добриво. Тобто всю зайву органіку, яка є у вас на ділянці, вам не потрібно ні спалювати, ні думати, що з нею робити. І ви її просто складаєте у грядки, і далі природа зробить своє. Далі ця грядочка дуже зручна в догляді, в плані прополки, тому що все, що ви полите, ви просто кидаєте в органічну траншею і все, нікуди не треба виносити, все акуратно і все на місці. Також в траншеї з органікою утворюється роса, яка служить вологою для рослин. Ну, із недоліків я б виділила тільки те, що цю грядку доволі трудоємко створити, що обов'язково, я думаю, треба це робити з чоловіком чи з дорослими дітьми, тобто жінці самі, особливо якщо вона вже, ну, не дуже молода, це буде важко. Далі, про грядку. Я покажу малюнок, як вона розрі... виглядає в розрізі. Ширина грядки метр двадцять, шістдесят посередині йде траншея з органікою і з обох боків по тридцять сантиметрів це органічні грядки, в які ви будете вже безпосередньо садити свої овочі.
З обох сторін грядки робимо доріжки теж по шістдесят сантиметрів, і їх обов'язково потрібно або агроволокном вкривати, або картоном, або якось мульчувати, або, ну, в мене, наприклад, там просто посіяний газон. Створюється вона так: посередині, до речі, довжину ви можете робити будь-яку, яка вам зручна. Тобто, ну, в мене це чотири і шість метрів під розмір моїх парників. Посередині ми копаємо на одну лопату, а з обох сторін від цієї канавки на одну лопату по пів лопати, ну, глибина мається на увазі. І всю землю, яку ми вибираємо із цього рівчачка, ми розподіляємо рівномірно по обидві сторони, і це і будуть наші такі органічні грядочки, ці насипи. Ці грядки можна обгородити деревом, так як у мене, ну або іншим якимось матеріалом. Можна так і залишити. Оскільки в мене пісок і воно дуже розсипається, то я обгородила. В канавку, в органічну траншею спочатку на дно ми кладемо самі товсті вітки, діаметром десь близько десяти сантиметрів. Можна використовувати також якийсь будівельний брухт, ну, наприклад, демонтовану дерев'яну підлогу чи дрова, якщо немає якихось інших. Ну, тобто щось велике і товсте кладемо. Потім трошки тонші віти, гілки, чотири-п'ять сантиметрів, шість сантиметрів, потім іще тонші, там два-три сантиметри, якийсь хмиз, можна кукурудзиння, листя, ну, будь-яка органіка, яка вам заважає на городі, ви її туди скидаєте. І дуже добре шари цієї органіки, що ви кладете, пересипати емочками-бокашами. Хто не знає, це такий комплекс мікроорганізмів, які дуже прискорюють переробку органіки на добриво. І вони також дуже покращують якість землі. Я покажу, як вони виглядають. У мене ці грядки вже три роки, і я можу сказати, що в порівнянні з тим, що було до того, якість і кількість урожаю значно збільшилися. У мене огірки раніше взагалі ніяк не хотіли рости, у мене земля така дуже бідна, супіщана, тому особисто мені це допомагає. Зараз я прийшла в теплицю, для, взяла секатора для того, щоб обрізати всі зайві пасинки на помідорах. Щось я останнім часом якось забувалася це робити, їх наросло до, достатньо багато, краще їх обирати зразу маленькими, доки вони там кілька сантиметрів, Також я хочу зрізати уже всі квітки, тому що я розумію, що ми в теплиці топити не плануємо і вони вже просто не дозріють, то щоб рослинка не витрачала зайві сили. Хто вперше бачить мою теплицю, скажу, що вона в мене перший рік. Ми її купляли навесні і якось часу, щоб завести землю, підготуватися не було. Тому я знайшла такий варіант, як посадити рослини в пакети, в хороший ґрунт, але пакети без дна. Тобто далі корінь іде прямо в землю. Ну, в принципі, такий варіант може бути, скажімо так. Теплиця в мене три на шість метрів.
А ще для порівняння хочу показати, як вони виглядають огірочки зараз в теплиці. Це огірки, які я поливала щодня. Ну, можливо, там раз чи двічі я пропустила, але вони поливалися щодня. І зараз підемо на вулицю, я вам покажу огірки, які я після того, як посадила і полила, за літо полила, ну, може, один чи два рази. Так, і ось ці огірки, які взагалі ціле літо не поливались, можна сказати. І ви знаєте, чесно кажучи, різниці я не бачу. Тому що є така версія, що огірки обов'язково треба поливати щодня, що вони дуже люблять воду, що обов'язково тепленько і там бла-бла-бла. Ну, як бачите, цілий сезон я знімала з них огірки, поїсти нам їх вистачало цілком. Ну, як я вже казала, на консервацію я докупляла, тому що ми, ну, доволі активно їх їли. Тому, да, це якийсь свого роду міф, що прям якщо огірки не поливати, то вони не будуть рости.
Далі я взялася закривати свої компоти. Банки я стерилізую, накладаю туди трошки менше половини е, винограду, потім склянку цукру, чайну ложку лимонної кислоти і заливаю укропом. Так я закриваю, в принципі, абсолютно всі компоти. І все в мене було добре, аж доки якась там ледве не передостання банка не тріснула, не розірвалася, весь сироп вилився на стіл, на мої нові меблі, на підлогу. Ну, дякувати Богу, <laughs> що воно не вилилося на мене. Ну, тобто в мене сукня намокла, звісно, але я ніде зовсім не опеклася. За це я дуже і дуже вдячна, що, ну, так, звичайно, я трошки розстроїлася, мала багато клопоту з тим, щоб потім витягнути все з шухляд, просушити їх, бо вода попала в усі шухляди нової меблі. Але я була дуже рада, що хоча б я не опеклася.
У мене сталася аварія, лопнула одна баночка. Зараз буду брати масло.
І після того, як я вже дозакривала все, що в мене залишилося, все повимивала, діставала з тумбочок, ледве вимила підлогу, бо вона від сиропу була дуже липка і дуже багато разів її потрібно було мити. Я купила собі мороженку, сіла на велосипед і вирішила якось так полікуватися трохи від стресу. І вже тоді я розуміла, що в мене спускає колесо.
Каталася в сусіднє село. Показую вам трошки краси, Дніпро, траса. Що ви думаєте, пробило колесо і воно так спустило. Попросила там людей, які відпочивали з машиною, мені трошки підкачали, але ви бачите, <laughs> дуже сильно крутила, щоб хоч трохи проїхати. Ну, проїхала, може, не знаю, <laughs> метрів п'ятсот. А тоді позвонила своєму сину, чекаю на нього з, з насосом, аж задихалася так. Сильно крутила, хотіла якомога далі заїхати на тому, що там було накачане. Будемо по дорозі потихеньку підкачувати і їхати, бо додому ще далеченько. Отака от пригода <laughs> мені трапилась сьогодні.
Коли я останні рази консервувала, я звернула увагу на те, що мій записничок, якому вже, не знаю, мабуть, скоро буде двадцять років, він виглядає вже <laughs> настільки вінтажно, що вже аж мені незручно. Це по-перше. По-друге, ну, там, знаєте, якось часом ми перевіряємо рецепти, однім, одними ми користуємося дуже регулярно, одними там консервуємо, другими щороку, коли консервуємо, а якась частина рецептів, ми їх раз зробили, нам не сподобалось, і вони, в принципі, не потрібні. І я вирішила виділити часу, сісти, переписати свою кулінарну книгу, виписати ті рецепти, якими я користуюсь регулярно, ті, якими не користуюся, бо змінились якісь смаки, вподобання кулінарні, взагалі не писати і якось, можливо, структурувати, тобто консервація окремо, якась там випічка окремо, якісь там, не знаю, котлети чи якісь інші страви ще окремо. І я надихнулася і сіла це робити. І, до речі, <laughs> ще хочеться поговорити про це колесо. Ви знаєте, от минуле відео, хто дивився про колесо життєвого балансу, от якраз це, ну, чим не практична така мені <laughs> прямо вказівка на те, що дійсно, коли не збалансовано, коли не врівноважені різні частини життя, то їхати дуже і дуже важко. От що показав мені велосипед, що навіть якщо воно кругле, <laughs> але не накачане, то ні, нічого не вийде.
І тому я дуже сильно задумалася ще про те, які я сфери втратила зі своєї уваги цим літом, якщо взяти конкретно останній період. Я дійсно дуже багато займалася ремонтами, але дуже мало приділяла часу собі, як жінці. Якщо ви знаєте, то на жінку дуже велику, великий вплив мають дві планети. Це Венера і це місяць. Так от, місяць – це якраз жінка-господиня, це створення затишку у домівці, це якісь там аксесуари, там шторки, тюлі, тобто прикрашання дому, якийсь посуд, постіль, там, текстиль для дому. Ну, от все, що ви хочете і купляєте для дому, от це вплив місяця. І я, ви знаєте, дуже-дуже місячна, ну, взагалі, <laughs> взагалі по життю. От в мене, якщо є вибір купити щось для дому чи для себе, то, мабуть, вісімдесят процентів я куплю для дому. І зараз я вирішила, що треба якось цей баланс все-таки виправити в іншу сторону, в сторону Венери. А Венера – це якраз така жіночна жінка, яка робить манікюр, яка там доглядає за собою, креми, маски, масажі, тобто якісь спа-процедури, це речі, які ти купляєш для себе. Ну, от така сторона, я думаю, ви мене зрозуміли. І, ну, перше, що мені захотілося, я собі вибрала е, нову білизну, купила собі трусики, старі, звичайно, викинула, я завжди так роблю, одне приношу, одне щось викидаю. Потім я собі замовила нічні сорочки, коли вони прийдуть, я вам покажу їх. Е, також вчора мені захотілося, ну, я записала свого меншого сина в парикмахерську, і потім я помила своє волосся, коли я сушила, то зрозуміла, що воно настільки посіклося і настільки непривабливо виглядає, що я <laughs> одразу подзвонила і записалася ще й до перукаря. І трошки е, постригли мені кінчики і чолку. Таким чином я якось намагаюся врівноважити свою жіночність.
До речі, манікюр я
Я роблю собі сама. В мене був досвід і салонного манікюру, але ну, для мене це, ну, саме перше, для мене це дуже довго. Мені висидіти три години на манікюрі, це прям мені шкода свого часу, чесно кажучи. Навіть справа не в грошах, а ну, якби це можна було там максимум за годину зробити. По-друге, в мене, мабуть, якась є типу фобії, <laughs> чи я не знаю, я прямо дуже не люблю, коли мені спилюють покриття, те, що було. Дуже не люблю цей процес. І по-третє, двічі я виходила із гель-лаку, і, ви знаєте, в мене ногті були в такому жахливому стані, що я просто <laughs> більше не хочу повторювати цей досвід. Вони були як пелюсточки тоненькі, вони, відростаючи на два-три міліметра, гнулися, одразу ламалися, і десь місяць чи два мені потрібно було на те, щоб їх відновити. Я користуюся лаком Eveline, якимось укріплюючим, там чи сім в одному, чи
чи іншим із цієї
ж серії.
А далі я вирішила виділити собі час іще для духовного розвитку. Взяла свого улюбленого письменника Мирослава Дочинця, ну, сподіваюся, я правильно наголос ставляю. Він з Мукачева, і мені дуже-дуже подобаються його книжки. Найбільше із того, що я прочитала минулої зими, мені сподобався роман «Криничар». А зараз я взяла книжку «Многії літа, благії літа» і хочу вам зачитати уривок. Якщо ви його, до речі, ще не читали, дуже рекомендую. Будьте як вода, немає перепон, вона тече. Гребля, вона зупинилася. Прорвалася гребля, знову потече. У круглому посуді вона кругла, у чотиригранному чотиригранна, тому вода, вона й найсильніша, і дерево живе доти, доки гнеться, будь і ти гнучким і м'яким, і тілом, і душею. Приймай усе, що випадає тобі на долю, як хворі приймають ліки. Уздоровлення тіла – ось смисл цих ліків. Приймай смиренно все, що з тобою стається, навіть найгірше, бо смислом гірких прикростей є духовне здоров'я і цілісність життя. Не бійся смертного часу, це ж тільки поклик від земної юдолі, і ти завжди мусиш бути готовий віддати Богу те, що від нього одержав. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, воно вам було цікавим. Якщо так, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!